Мене звинуватили в тому, що я якось однобоко розказую про Бога. І що якщо в моєму житті спрацювало саме так, то це не означає, що у всіх остальних має так бути. Я хочу зараз зачитати цей коментар і відповісти на нього, тому що я вважаю, що це дуже важливо. Ви сказали, що варто лише попросити. Думаю, ви помиляєтесь. Знаєте, коли людина вже так пише, мені вже стає смішно. Людина думає, що я помиляюсь. І коли я розказую у відео свій власний досвід із життя, моїх взаємовідносин з Богом, того, як Бог мене звільнив від якихось залежностей, він мені пише: я думаю, що ви помиляєтесь. Далі. До прикладу, українців вбивають сусіди останні 11 років. І досі ніхто не попросив, щоб це зупинилось? Знак питання. Думаю, за цей час помолились не 1 мільйон не тільки українців, а людей по всьому світу, а українців досі вбивають. Щось не сходиться у вашій розповіді. Або Бог не всесильний, або попросити недостатньо. Або Бог слухає далеко не кожного. А може Бог ще це не джин із пляшки, що виконує бажання за першим словом будь-якої людини, а може ще є якась причина. Але ви чомусь це озвучуєте однобоко, лише з вашої позиції і власного досвіду, що є просто окремим випадком. І в іншої людини все може спрацювати зовсім інакше. Отож, я хочу відповісти. Дивіться. Про те, що я розказую свій досвід із свого життя, я ділюся тим, як Бог діє в моєму житті. І я не кажу, що у всіх так має бути, но я кажу, що це можливо для кожного. І в цьому є велика різниця. Друге, те, що я розказую із власного життя, і те, що я кажу, що достатньо тільки попросити, це я говорю про взаємовідносини між тобою і Богом. Тут не говориться про якісь глобальні події, про війни і тому подібне. Я у своєму відео, під яким шановний Лаван написав коментар, розказую про особисті взаємовідносини між людиною і Богом. І між тим, як можна відкрити своє серденько для того, щоб побачити Бога і впустити Його діяти у твоєму житті свідомо.
І коли людина пише, що невже ви думаєте, що не молилися люди за війну, я вам ще раз скажу, я говорю про особисті взаємовідносини. Якщо б кожний українець, і не тільки, друзі, війна не тільки в Україні, але ми чомусь бачимо тільки свою сторону. Я розумію, коли зачіпає своє, тоді болить найбільше. Я це прекрасно розумію, тому що моя сім'я теж втратила близьку людину на війні. Але війна не тільки в Україні. І що стосується цієї ситуації, то якби кожна людина звернулася до Бога, якраз про те, що я розповідаю в цьому відео, під яким записаний коментар, тоді кожна людина б відкрила своє серце для Бога, впустила любов у своє серце. Знаєте, що б сталося? Війна б закінчилась, представляєте? І тоді не треба було би просити, не треба було б і молитися, щоб зупинилось це жахіття. Але ні. Шановний мені хоче сказати, як так? Це неможливо, тому що стільки людей просять. Перестаньте просити, а починайте мінятися. Я вам так скажу, якщо ви хочете, щоб у світі був мир, то почніть мінятися, взивати до Бога, просити про своє серце, про себе. Боже, покажи мені, як я можу, що я можу вкласти в це суспільство, щоб воно стало кращим, щоб не було того, що ми бачимо зараз. Почуйте мене. І що ще? Бог слухає далеко не кожного, а може це не джин із пляшки. Ви можете вірити як завгодно. Якщо в моєму житті відбуваються певні речі, і я бачу силу і велич Бога, то я вам кажу, що це доступно для кожного. Потрібно тільки попросити. І я говорю за себе. Я можу, знаєте, зараз сидіти і просити за когось і 100 років. Но якщо та людина, за яку я прошу, сама не прийде до усвідомлення, що їй потрібен Бог, що їй потрібно мінятися, щоб у її житті помінялася ситуація, то нічого не поможе. Розумієте? Так, молитися – це дуже класно. Молитва вона завжди має силу. Але якщо я зараз не захочу помінятися, то що з того, що за мене моляться, розумієте? Тому Ісус прийшов на землю і відкрив Бога Отця, який живе в тобі, і який хоче участвувати в кожному твоєму дні, в кожній твоїй ситуації. Для чого? Для того, щоб не було всього хаосу, що ми бачимо зараз довкола. І так, знаєте, друзі, читаючи Біблію, ми бачимо, що Бог знав, До чого прийде людство? Бог бачив серце, яке настільки сильно відійшло від Бога, і він знав, і говориться у Біблії про всі ці війни, на жаль. І люди до сих пір звинувачують Бога, звинувачують ще когось, говорять, що це все неправда, тому що є те, що ми бачимо. Але ніхто не хоче подивитися в корінь проблеми. Де ти зараз? Чи слухаєш ти Бога? Чи вчишся ти прощати, любити, поважати, приймати? Якщо б вчився чи вчилася, то не було б того, що ми зараз бачимо. І стільки смертей. Але ні. Краще звинуватити і сказати, що Бог не всесильний, що Бог не джин, що це все неправда. Правда ж? Так легше. Тому що прийти до Бога, відкрити своє серце, покаятися в тому всьому, що ти зробила чи зробив, це важко. Тому що це твій егоїзм задіває. А потім ми плачемо. А чому ж Бог не відповідає нам на наші молитви? Чому нас вбивають 11 років? Та ви самі себе вбиваєте. Я знаю, правду слухати дуже важко. Легше вірити в брехню. Тому задумайтесь, друзі, якщо ви хочете, щоб життя було гарне, красиве і багато любові в ньому, без Бога ви не зможете цього досягнути. І класно молитися, щоб закінчилося все це жахіття, но краще молитися за те, щоб ти прийшов і прийшла до Бога. І якби кожен це зробив, ми б зараз були всі щасливі.